І я стану смертю, руйнівником світів. Чи всі засоби підходять для боротьби зі злом, особливо якщо те зло готове використовувати всі засоби? Геніальний фільм геніального Крістофера Нолана про геніального вченого, а також його геніальних колег «Оппенгеймер» вже дебютував в кінотеатрах. 3 години виключно шедевральної роботи всієї кіновиробничої команди заворожують. Чесно кажучи, висидіти важко, бо то 3 години не найлегшого оповідання. Але розробляти атомну бомбу у реальному світі – це вам не суперкостюми в Марвелі робити. Справа муторна. Та все ж спосіб оповідання дуже нестандартний і встати і піти із залу не дасть. Паралельно йде кілька часових ліній, в яких поступово розкриваються різні аспекти особистості Роберта, його біографії, ходу роботи, успіхів та, як то водиться, цькування генія заздрісниками. Нелінійність оповідання властива всім фільмам Нолана, а завдання глядача зрозуміти, де початок, середина, кінець, щоб вибудувати те, що відбувається, в зрозумілу для нього модель. І не втомлююсь повторювати, зроблено це геніально, ох, а які там кадри. Геніальний оператор Хойте Ван Хойтема, до речі, є постійним оператором фільмів Нолана, який, на нашу думку, геніальний режисер. В цілому всі молодці. А ще вони для зйомок атомного вибуху вчинили справжній атомний вибух.
Це схоже на техніку старої школи. Ми не називаємо їх мініатюрами, ми називаємо їх бігатюрами. Ми робимо їх настільки великими, наскільки це можливо, але зменшуємо масштаб, щоб ними можна було керувати. Ми наближаємо його до камери і робимо настільки великими, наскільки це можливо, в навколишньому середовищі, звісно.
Іншими словами, команда створила масивні вибухи, але близькість камери зробила їх ще більшими на екрані. Слухай, мені потрібна фотка, щоб позаду мене був ядерний гриб. Можеш домалювати в фотошопі?
Ти приходиш до мене в студію, просиш намалювати тобі гриба? У мене для тебе погана новина. Давай, вставай.
Сценарій Оппенгеймера потребував величезного акторського складу, аби зіграти десятки персонажів, які змінили світ у ХХ столітті. Кілліан Мерфі, який зіграв Оппенгеймера, є центральною фігурою фільму. Проте Нолан розумів, що Кілліану поруч будуть потрібні актори, які могли б кинути йому виклик. В історії з такою кількістю різних облич кожен з героїв повинен був мати свою особливість і викликати довіру глядачів, коли ті споглядатимуть на них з великих екранів.
Тож для цієї місії вдалося зібрати феноменальний каст. Крім грандіозного акторського складу, Крістофер Нолан робить ставку на технічні можливості великого кіно. Фільм був знятий на 65-мм широкоекранну плівку IMAX. Сцени, які розповідаються з точки зору Оппенгеймера, показані в кольорі, а ті, в центрі уваги яких стоїть його майбутній противник Льюіс Штраус, у чорно-білих тонах. Ці сцени потребували розробку нового типу плівкового матеріалу 65-мм чорно-білої плівки. Роберт Оппенгеймер – геній, що відчуває та бачить фізику на якомусь властивому, лише геніям рівні. Він відданий своїй справі, фанатіє від науки і бажає миру та добробуту для всього світу. Та ось пролунала новина, що німці змогли розщепити атом. Надзвичайна новина, що означає справжній прорив та успіх для усього наукового світу. Але є один фактор, що засмучує та затьмарює карколомний тріумф знань. Німці розщепили атом у 39-му році і у цьому ж році вторглися у Польщу, розпочавши Другу світову війну. А отже, у такий буремний час таке революційне досягнення означало початок гонитви озброєнь, і нацисти отримали серйозну фору. Тож американський уряд закликав Оппенгеймера і інших видатних вчених долучитись до світових змагань і винайти атомну бомбу раніше за німців. Та лише використавши її проти японців, Роберт осягнув, що саме він створив, і що сірники дітям не іграшки, і всупереч загальним радощам тріумфаторів він направив свої зусилля на те, щоб спинити цю жахливу ланцюгову реакцію самознищення людства.
We knew the world would not be the same.
Ми знали, що світ не буде таким, як раніше. Дехто сміявся, дехто плакав, більшість мовчала. Я згадав рядок з індуїстського священного писання Бхагавадгіти. Вішну намагається переконати принца, що він повинен виконати свій обов'язок, і щоб справити на нього враження, приймає свою багаторуку форму і каже:
And says,
«Тепер я став смертю, руйнівником світів».
Та крізь цинічність і недалекоглядність політиків навіть генію не так вже й легко пробитись. Бо яким би важливим він не був для держави, тим, хто цю державу мають, начхати і на нього, і на його ідеали. Кіно підіймає багато морально-етичних питань, які стояли перед людством завжди, та з такими новими надлюдськими можливостями вбивства собі подібних ці питання заграли новими фарбами, фарбами крові та вогню.
Говню? <laughs> Говню?
Вогню. Тож, чи всі засоби підходять для боротьби зі злом, особливо якщо те зло готове використовувати всі засоби? Один з найвпливовіших англійських істориків ХХ століття Крістофер Доусон колись сказав:
Варто людству вирішити, що для боротьби з пороком всі засоби хороші. Як добро одразу стає невідмінним від пороку, яке було покликане перемогти.
Проект «Манхеттен» створювався для протидії німецькій атомній програмі, та коли нацисти програли, бажання продемонструвати новоздобуту силу залишилось, і було вирішено показово знищити два японських міста, мотивуючи це тим, що японці так просто не здадуться, і що тільки завдавши такого нищівного демотивуючого удару, можна повернути американських солдат додому. Але є багато свідчень, що залишені без підтримки своїх розбитих союзників японці вже були на межі поразки, і таке добування лежачого було лише проявом влади, могутності та хизуванням воєнними досягненнями.
Диви, це Пол Тібетс. До речі, саме так виглядає людина, яка вбила десятки тисяч людей.
Але ж він виконував наказ.
Так, але саме він скинув цю бомбу, а отже несе повну відповідальність. Засуджуємо!
Засуджуємо!
І хоч бажання швидше перемогти зрозуміле, та все ж залишається відкритим питання. Чи може бути виправдане знищення більш як сотні тисяч людей лише двома неймовірно жахливими вибухами, а від радіоактивних наслідків померло ще декілька сотень тисяч? Та все ж під час бомбардувань звичайними бомбами за час війни загинуло набагато більше людей, але вражає масштаб, і чи варті довіри в розпорядженні такої зброї ті, хто стоїть на чолі країн? Чи розуміють вони в повному обсязі силу, якою володіють, і чи усвідомлюють можливі наслідки своїх дій? До останніх подій здавалося, що цього розуміння стає все більше, і що світ стає більш свідомим. Та ми тепер живемо в такій реальності, коли старі проблеми знов відкрились і відкрили нам очі на нестійкість світоустрою і крихкість будь-яких домовлень, на безвідповідальність, недалекоглядність і цинічний імперіалізм володарів такої зброї, можливість застосування якої вже не викликає в них жаху, а скоріш слугує приводом для гордості та марнославства. Світ не такий, яким він нам здавався, і далеко не такий, яким би нам хотілося його бачити. Але від кожного з нас залежить, яким він буде. Від кожного з нас залежить, чи зможе людство здолати всі перепони на шляху до омріяного майбутнього, знищивши жадібність, ненависть та жорстокість, що досягли у своїх проявах нелюдських масштабів. Варто перемогти вади людства і замість сили знищувати світи, можливо, треба навчитись їх створювати, хоча б один наразі.
Ну і взагалі у фільмі безліч цікавого. Я впевнений, що з кожним новим переглядом глядач відкриватиме для себе безліч нових питань і відповідей на найрізноманітніших рівнях. Нолан вміє робити щось насправді геніальне, для розуміння чого треба докласти зусиль. Але зусилля ці окупляться безліччю нових откровень, які надаватимуть нові й нові світогляди. А чи бачили ви цей фільм? Напишіть в коментарях ваші враження, краще позитивні, бо нам фільм сподобався. Зауважимо, що «Оппенгеймер» вийшов в один день ще з однією великою прем'єрою року «Барбі». На тлі очікування битви титанів за глядача в мережі виник спеціальний термін «Барбенгеймер» з численними фотоколажами та відеороликами, в яких креативно поєднували обидва фільми. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та поширюйте це відео серед своїх знайомих. Це надихає нас на створення більш якісного контенту. А я бажаю вам такого настрою.
Є ймовірність, що як ми натиснемо кнопку, то знищимо світ?
Шанси тяжіють до нуля.